Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Почала вже робити цей розклад, як чихнула. <laughs> Вся хата здригнулася. Гаразд, мої дорогенькі. Тобто, дивіться, я читала на такому місці, зараз вам скажу. А можете глянути по F-16, чи зможуть вони суттєво поліпшити ситуацію на фронті. І чихнула. Тобто, значить, зможуть. Зараз ми подивимося конкретно. Зараз ми подивимося. Угу. Але ви бачите, тут щось підливе відбувається, якась крадіжка, якісь координати. По сімки мечів, хто розбирається в таро, хто їх глубже вивчав, знає, що це як шахматна дошка, що це, знаєте, ну от і координати теж по цій карті йдуть. І тому що тут іде питання від людини далі, і чи не здасть їх місце розташування наша влада. Тобто я чихнула на тому, що суттєво поліпшить ситуацію на фронті. Далі я не прочитала, але ось карти випадають. Ну, зараз давайте будемо дивитися, чи зможуть F-16 суттєво поліпшити ситуацію на фронті. Спочатку дивимося це. <clears throat> Ну, вони будуть щось захищати. Мирне небо, скоріше за все. По цій карті, хто знає, десяточка кубків – це коли ось ця радуга йде. Тобто вони зроблять якісь, ну, скажімо так, давайте небо нас ще захистять. І ось ця карта теж. Межі України, захист неба. Тобто ця карта говорить, стояти будуть на стражі. Так, вони захистять, але все рівно. Якась печалька тут є, якийсь підтекст, можливо, і чи не здасть їх місце розташування наша влада. Ну ось, бачите, щось тут не так. Щось тут не так. Імператор – це може бути Росія, імперія, Путін і злість якась в них там. Давайте я не буду зараз це враховувати. Зараз ми подивимося, чи не здасть наша влада місце розташування, їх місце розташування цих літаків. Зараз ми подивимося. Бачите, знову випадає ось ця карта з самого початку. З самого початку були дві карти, і одна з них була ось ця. Тобто це не добра карта. Тут ось, нехай їхне, де вони розміщені, так? Де вони розміщені. А ось тут карта, бачите, ворог буде за ними спостерігати.
Да. Угу, на жаль. На жаль, партнерам здадуть. На жаль, здадуть. На жаль, здадуть. Все не зможуть, можливо, здати. Але зараз ми подивимося. Зараз я подивлюся ще. Ну, тут якась інформація втече, скажу відверто. Так, які наслідки будуть ось цієї продажної інформації? Тут продажна. Так. Наслідки які? Ну, бачите, можуть. Угу. Можуть вдарити. Угу. Але мені здається, можуть вдарити. Але дивіться, тут, скоріше за все, не знищуть. Навіть якщо вдарять, буде або ППО, або ще щось. Дивіться, все рівно я бачу тут хороший захист. Розумієте? Ось тут хороший захист я бачу. Тут хтось з наших місцевих, скажу так, українців, по цій карті в мене йдуть на політичні питання тільки дві людини. Можливо, звичайно, і хтось інший. Але одна людина – це Єрмак. Єрмак не може захищати. І п'ятий президент. Єрмак і п'ятий президент ідуть по цій карті. От Єрмак не може подбати. Розумієте, тут іде якось, ну от, прикрити, скажімо так, захистити в майбутньому. Ось. А це можна сказати, що це злість Росії. Росія таки щось буде робити, але це, скажімо так, це підніме потенціал наш, тобто змінить ситуацію на фронті, покращить для нас, так? Ось, закриють небо, можна зразу сказати, окреслють кордони, теж можна сказати, більше буде затишніше, в Україні буде затишніше. Але з якимось підтекстом печалечки. Чому? Тому що все ж таки щось десь якась інформація просочиться. Хоча не повністю вона просочиться. Бачите, вони будуть спостерігати, вони будуть знати, але партнерам все рівно щось віддадуть. Наша влада ж, вони, їхні найбільші партнери, це є ці, за поребриком. Тому все рівно я бачу тут плюси, більше плюсів, ніж мінусів. Можуть гатити, можуть вражати, але я не бачу тут карти, немає розрухи. Давайте я так скажу. Ось якось так.
Якось так, мої дорогенькі. Все рівно плюс. Скажу відверто, плюс. Плюс для нас. Великий плюс, навіть дуже великий плюс. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу, за вашу підтримку. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!